Надійшла сьогодні заява про дострокове припин- припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Шульги Альони. Розглянувши заяву депутата, ну, просимо підтримати, так? Чи як? Про статус
Ну да, ну ми ж, що тут в рішенні прочитати, як написано, гляньте.
вирішити. Припинити достроково повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Шульги Альони В'ячеславівни, обраної від Шосткинської міської ради е, від політичної партії «Рідне місто» на підставі особистої заяви про складення нею депутатських повноважень.
Припинити. Алла, правильно?
Друге, повідомити Шосткинську міську територіальну виборчу комісію Шосткинського району Сумської області про прийняте радою рішення.
Ну, рішення прийняла не Рада, а Шульга прийняла рішення. Це її добровольне рішення, вона склала свої повноваження і просить, щоб ми його затвердили. Прийняли таке рішення. Нема заперечень?
Немає.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? За основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Проти нема. Утримався? Тоже нема. Прийнято. Да. І ще вопроси?
Можна?
Да.
Відповідно до статті сорок сьомої пункту третього Закону України про місцеве самоврядування, я хотіла б зазначити, що до складу постійних комісій не можуть бути обрані ні міський голова, ні секретар ніякої ради. Тому я пропоную переобрати голову бюджетної комісії сьогодні для подальшої роботи. І хочу звернутися до депутатів. Нам надали е, соцекономрозвиток, так, проєкт рішення. І до цього проєкту треба ще додавати бюджет, який був виконаний за перше півріччя. Звітувати хоча б депутатів, бо все робилося через виконком. Депутати не можуть сказати своїм виборцям, що де було зроблено і кошти, які були сплачені.
Анна Михайловна, ну чому не можуть? Я ж не пойму.
Якщо був би голова цієї комісії постійної бюджетної, він, мабуть, би, наверно, визначився з цим питанням і було б, наверно, обговорення, так?
Присаджуйтесь, понятно. Перше, е, не просто ж поміняла система, не просто, ви розумієте. Якщо, ну, зараз ми перед цим думали виносити за піврік, за дев'ять місяців ще нема, але за піврік є, воно написано і в інтернеті висить. Просто його треба було взяти і прочитати. Но читати же, це ж війна, ви зрозумієте. Ну, ви можете зрозуміти, що не можна все озвучувати. Ми будемо прораховувати серйозніше з вами роботи. Серйозніше. То, що Ольга Олександрівна чуть-чуть декілька слів сказав, дуже серйозні роботи. Тому що ситуація, ну, абсолютно критична. Він поставив собі межу розбити усі центри. Ми раніше були включені від Курської атомної, відключені. Ми раніше були в Конотоп включені, відключені. Ми перейшли далі в Ромни, в Ромнах розбив. Сьогодні три рази нас переключали з одного, другого, третього. На шморках, на ниточках ми єле-єле на волосочку висимо.
Понимаєте? І, і це ж тільки бульк, і все. І далі що будемо робити? Станемо перед людьми, а нас чотириста шістдесят п'ять домов. Можете собі представити. А там живуть люди, а скільки з їх бідних. Побагаче сядуть на машини, кудись уїдуть. Побагаче є здачі, дома кудись проїдуть. А що, що буде робити бідний чоловік, який вийде на вулицю в одних трусах, його нічого нема? Що йому робити? Тільки ми можемо будемо потім. Сьогодні робляться цілий ряд вопросів. Вони кожен день приймаються якісь рішення. Ви, як депутати, маєте повноваження прийти в будь-який відділ, не тільки бюджет, а взагалі рішати всі вопроси. Приходьте, будемо радитися, будемо вирішувати. Тому що ми кожен день приймаємо рішення, ми не вспіваємо, Анна Михайловна, ви знаєте, робили. Ви розумієте, що процес напружився до такої міри, що приймаються абсолютно непопулярні міри.
Ну, давайте.
Тому що їх треба приймати, і другого варіанту в нас нема. І крім нас нічого ніхто не прийме по нашій території. Ніхто навіть не подзвонить, крім нас із вами, сюди. Тому що у других проблем мільйон таких самих, як у нас або ще більше. Поэтому по бюджету, по бюджету, пожалуйста, приходьте, розказуємо, показуємо.
Ми все по-любому.
Що непонятно, прийдіть в конце концов до мене, я і вам розкажу на, на, на пам'ять основну. Час, підожди, я ж должен що то сказати. Щоб приблизитися к завершенню.
Так все ж таки за голову бюджетної комісії будемо голосувати?
Щас, за голову. Це те, що стосується бюджету. Право представляти кандидатуру голови бюджетної комісії має міський голова. Так закон прописаний. Я вийду з таким пропозиціям, яке то время. Буду готовий, да.
Військовий час, так?
Оксана Владимировна, як секретар, вона не виконує функції секретаря е, голови бюджетної комісії. Просто є там заступник, є секретар. Пригласимо, попрацюємо з комісією, я, давайте соберемося вместе і поговоримо, щоб була управляємость і робота йшла.
Ні.
А кандидатуру, кандидатуру я буду виносити, узгодивши з вами.
Це я кажу як
Я не буду щось фантазувати. Узгодимо по більшості і приймемо рішення.